Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами навідаємося у сад до бабусі Ліди. Подивіться, які кущі тут. Калина, смородина, агрус, малина, бузок. Давайте ми з вами порахуємо, скільки кущів у бабусі Ліди в саду. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять кущів. Яка за рахунком малина? Малина четверта. Яка за рахунком смородина? Смородина друга. Яка за рахунком калина? Калина перша. Який за рахунком бузок? Бузок п'ятий. Який за рахунком агрус? Агрус третій. Подивіться уважно, де метелик? Метелик над бузком. А зараз де метелик? Метелик на агрузі. Де гусінь? Гусінь під малиною. А зараз де гусінь? Гусінь посередині. Де кошеня? Кошеня перед смородиною. А зараз де кошеня? Кошеня за калиною. Бабуся вирішила викласти доріжку вздовж кущів. Нам з вами треба виміряти її довжину. Робити ми це будемо за допомогою ось такої умовної міри. Рахуйте, скільки умовних мір вміщується на доріжці.
Один, два, три, чотири. Всього чотири. Довжина доріжки чотири умовні міри. Діти, поки ми вимірювали доріжку, бешкетне бабусине кошеня забігло далеко від будинку. Давайте ми з вами допоможемо йому повернутися. Дивіться уважно на стрілки та кажіть, куди йому треба бігти. Ліворуч, ліворуч, вгору, праворуч, вгору, ліворуч, вгору, праворуч, вниз, праворуч, вгору, праворуч. Ось кошеня добігло до будинку. Малята, бабуся та її кошеня дуже вдячні вам за допомогу. На все добре!